Поїхали! Вам може здаватись, що фон не дуже, але мені здається, що вайб у цьому сто відсотків є. Для тих, хто не знає, мені двадцять років, я розмовляю українською вже протягом двох років, і я живу в Одесі. Чому я саме уточнила той факт, що я живу в Одесі? Тому що це багатонаціональне таке місто, у якому переважно все ж таки розмовляють російською мовою. Ну, це факт. Це факт, і я у тому ж числі розмовляла російською мовою протягом вісімнадцяти років, але мною було прийнято рішення абсолютно свідомо, що я хочу розмовляти українською мовою. Ви запитаєте, чому я перейшла на українську мову? Більш детальне відео стосовно того, стосовно мого переходу, в принципі, є вже на моєму каналі, ви можете його подивитися вже, або після перегляду цього відео. Але зараз е, я хочу сказати, що я, знову ж таки, абсолютно свідомо перейшла на українську мову, ніхто мене не примушував, це було моїм рішенням. Дуже сильно на це, звичайно, все ж таки вплинула повномасштабна, повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення. Але прям перший головний факт – це те, що я хотіла гарно розмовляти, в принципі, і у мене є така можливість. Тобто відомий багатьом людям факт, що українська мова входить там на ледь на першу позицію наймилозвучніших, найгарніших мов світу. І це дійсно так. Дійсно, коли я перейшла навіть просто на українську мову, у мене не змінився тембр голосу, тон голосу і так далі і тому подібне. Я не знаю, чесно кажучи, як це все називається більш точніше і більш правильно. Але да, це факт. Багато людей мені кажуть, що в мене дуже сильно змінився просто навіть сам голос. І от, знову ж таки, буде зараз трішки тавтології, я два роки розмовляю українською мовою в, скажімо так, російськомовному місці. Дуже шкода, чесно кажучи, сприймати цей факт. Мені дуже шкода, що в Одесі досі лишається Переважна не державна мова, але я, в принципі, з цим нічого не можу зробити. Я все зробила, що могла від себе. Я перейшла на українську мову. Правильно? Правильно. І зараз я хочу розказати просто, в принципі, про е, те, як я відчуваю себе зараз. Саме зараз, е, коли пройдено весь етап переходу на українську мову, коли вже було багато хейту в мого, мою сторону сказано, зроблено стосовно переходу на іншу мову. Просто хочу розказати про своє враження. У мене було дуже багато усіляких ситуацій, коли... Ну як, не прям дуже багато. Мабуть, всього була одна прям конфліктна ситуація і десь три, може, ситуації, коли у мене запитали, типу, ви можете російською? Я сказала ні. Що у мене зараз, <laughs> типу, що я зараз чую в свою сторону, це питання. А ви звідки? Ні, не так. А ти откуда? І, ну, я відповідаю, що з Одеси, там, з такого-то містечка, з такого-то села. І мені кажуть, серйозно? Ми думали, що где-то з Закарпаття. Блін. І у мене питають, звідки я? І я кажу, що, ну, так і так, з Одеси, типу. І люди такі, типу, серйозно? Я кажу їм, ну так. Потім люди мені кажуть такі, типу, а ми думали, що где-то з запада. Я така, типу, ну, ні. Друге питання це, серйозно? А мы... А ты, а ты всю жизнь разговариваешь на, укра... на украинском? Кажу, ні, я перейшла. А, ну понятно, ну понятно. Собака підійшла до мене. А потім мені кажуть, ну ты вообще очень красиво разговариваешь на украинском языке. И вот прям как будто это твой родной язык. І от коли чуєш таку фразу, то реально, ну, приємненько так стається. Приємненько. Але реально, <laughs> ну, мені просто смішно вже зараз в ці моменти. Таке реально дуже часто досі буває. А, стабільно раз в місяць, мабуть, я б сказала. Але мені просто смішно в цей момент. Реально смішно з того, що як досі в нашій країні таке може бути, ну, типу, ну це дивно. Реально трішки дивно. Я все одно топлю за те, щоб, може, хтось мене зараз буде обсирати, але я ніколи не засуджую людей за мову. Типу, я сама такою була, я знаю, як це таки бути, коли принижують і російську мову, коли принижують і українську мову. І, типу, у мене тут зараз жук-навозник сидить. Ви його бачите, да? А, коротше, Іди сюди. Я скажу так. Одразу обом сторонам. Guys, принижують як англійську... Ой, дивіться. Жук-навозник. Пригнічують абсолютно однаково дві мови. Як російську, так і українську. Однаково. Типу, тут немає якоїсь однієї сторони, яка буде казати: ой, все плохо, все ужасно, нас всі обсирають, або нікому нафіг не потрібна українська мова. Ні, це не так. Реально пригнічують обидві мови, і мені б, чесно кажучи, не хотілося б, щоб це так було. А з іншої сторони, я реально за те, щоб в публічних місцях, скажімо так, усюди була українська державна мова. Те, як люди розмовляють вдома, ну, блін, да хоч івритом, серйозно, абсолютно байдуже. Це, слава Богу, наша країна вільна, і можна тут абсолютно будь-якою мовою розмовляти. Ну, я б хотіла б, щоб так було, щоб всі могли абсолютно спокійно, ні про що не думаючи, розмовляти тією мовою, якою зручно і комфортно розмовляти. А за два роки я можу сказати, що тільки зараз я відчуваю себе реально впевнено, спілкуючись з російськомовними людьми. Тобто у мене тут суспільство, знаєте, вісімдесят відсотків оточуючих розмовляють російською мовою. І раніше мені було ніяково. Мені було реально ніяково, мені було трішечки соромно. Зараз мені абсолютно нормально, я відчуваю себе впевнено. Єдине, що на роботі іноді буває, коли, ну, я працюю в сфері обслуговування, і коли до мене приїжджають іноземці, які ледь-ледь розмовляють російською, а українською вони, типу, взагалі ні, то я намагаюся з ними розмовляти англійською, а вони мені кажуть, типу, та ні, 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 не нужно на англійському, а вони, блін, українську не розуміють. От в такі моменти мені реально ніяково і трішечки неприємно. А так, переважно, зазвичай українська мова. А, є один такий момент у нас в Одесі, ну як один, <laughs> це маршрутки, наші улюблені богданчики жовтенькі. Це для мене прям тригер місце, тому що усі там російськомовні. І я реально раз на тиждень, дай Бог, щоб раз на тиждень, почула, що передають за приїзд українською мовою. І це таке, знаєте, ну, ой, це дуже приємно. Це найприємніше, що тільки може бути. Після того, як мені роблять компліменти за мою мову. А так, а так, мене задрали люди, які їдуть сюди, і будуть мені заважати зараз знімати відос, але то окей.
Я нікого не змушу розмовляти українською мовою. Я, звичайно, ну, заохочу вас, щоб ви переходили на українську мову. Це реально круто, тому що мене багато людей поважають просто за те, якою мовою я розмовляю. І на роботі, і друзі, знайомі. Я дуже багато такого почула в свою сторону, що реально ти молодець, ти умничка, от у мене так не вийшло. О, отут реально я вдячна усім, хто мене підтримував і хто досі мене підтримує. Іноді в коментарях мені пишуть дякую за український контент. Мені реально дуже сильно це приємно. Я хочу продовжувати відчувати оцю людську подяку і підтримку досі. І от зараз приїхала машина, і звідти вийшла сім'я відносно молода, і вони розмовляють українською мовою. Ви не повірите, наскільки це приємно мені. <laughs> Е, ну, такі моменти. Це просто максимально мило, вони розмовляють зі своєю маленькою дитинкою е, українською мовою. Що може бути краще? Я не знаю. Тому да. Просто хочу сказати тим людям, які хочуть перейти на українську мову або вже перейшли там перші місяці, не бійтесь, не бійтесь, ви молодці, ви круті, ви найкращі, такі, як ви є, я була на вашому місці, і повірте, десь рік пройде, ви адаптуєтесь, і це буде неймовірний кайф. Вам, ви, ви будете відчувати себе не те, що просто впевнено і комфортно, ви будете себе відчувати краще, аніж було до цього. Тому що ви молодці, а ті, хто продовжують розмовляти російською, це їх вибір. І їх також засуджувати не треба. Але я за те, звісно, щоб все ж таки було переважно українською мовою. Це відео, в принципі, ні про що, я б навіть так сказала. Але я просто хотіла трішки поговорити. А, я дуже сильно вдячна за те, що ви лишаєтесь зі мною. Я заохочую вас дивитись, споживати все ж таки більше українського контенту, але споживайте той контент, який хочете ви, який вам подобається, байдуже якою мовою, серйозно. Так, звичайно, не будемо зараз згадувати про спонсорів тощо. Будь ласка. Кайфуйте. Кайфуйте від себе, кайфуйте від того, що ви робите, і від самого себе. Підписуйтесь, будь ласка, на мої соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я сумую за вами. Скоро зустрінемось. Всіх люблю, цілую, обіймаю. До побачення!